Взагалі, Мала академія наук України в цілому проект унікальний на карті Європи і на карті пострадянських країн. Таких проєктів немає аналогів їх, в принципі, в світі, але весь світ стурбований тим, яким чином вибудовувати систему, яким чином повинна функціонувати система роботи з обдарованими дітьми. І Україна може пишатися тим, що вона таку систему вибудовує, вибудувала вже. І Україна може пишатися тим, що у неї є регіони, які, незважаючи на будь-які там труднощі, які виникали в різні періоди в нашій країні, вони завжди постійно, стало розвиваються, працюють, творчо працюють. Рівненщина у нас один із лідерів в Україні. Причому дуже стабільний лідер, який, постійно тримаючи достатньо високий рівень за досягненнями, при цьому здійснює такі ривки, як, наприклад, в Рівненській самообласті створена досить цікава лабораторія, яких немає в інших областях. Лабораторії, достатньо такі великі, розвинуті лабораторії є в Києві, в Національному центрі. Була непогана обсерваторія, є зараз в Криму у нас, в нашій Кримській малій академії наук, але Рівне, як один із наймолодших закладів України, зробив за останні 5 років суттєвий ривок, створив обсерваторію, створив технічну лабораторію, хіміко-біологічну лабораторію. Рівненщина працює з районами повноцінно, тому що є регіони, які займають лідируючі позиції, але вони в основному представляють дітей і працюють з дітьми саме з обласного центру.
І, звичайно, це легше. Рівненщина дає можливість своїм дітям з районних центрів. Ми спостерігаємо досить успішні виступи на всіх заходах і досить непогане представництво і на міжнародних заходах від Рівненщини. Тому я не випадково, мабуть, найбільше з усіх регіонів, куди я їздив на різні заходи, це сюди в Рівне, тому що надзвичайно приємний колектив, надзвичайно приємне враження від дітей, які приїжджають до Києва і з якими доводиться часто їздити за кордон на серйозні світові лабораторії, такі як Європейська там організація ядерних досліджень, ЦЕРН, да, в Женеві, або Геттингенський університет, або інші заходи, конкурси міжнародні. Безумовно, це результат не якогось там особливого фінансування, яке отримує Рівненщина, хоча це важливе питання і цим треба займатися, і на це треба звертати увагу. Це результат того, які люди працюють і в Рівненській малій академії наук, і в рівненських органах управління освітою, і в рівненських вищих навчальних закладах, і в рівненських загальноосвітніх навчальних закладах. Успіхи Малої академії наук Рівненщини – це сукупний результат зусиль всієї сфери освіти Рівненщини. І, безумовно, звичайно, що Мала академія наук організовує, активізовує цікавих, потенційних, сильних людей, які є в регіоні, але, знову ж таки, ці люди є, і ці люди з задоволенням працюють і працюють на ентузіазмі в основному. Тому розвиваємо.
Української держави дуже важливо розвивати наш науковий потенціал. І Мала академія наук – це якраз та можливість для нашої молоді, творчої молоді, яка має зацікавлення у розвитку науки, себе проявити, себе реалізувати. Сьогодні тут представлені деякі здобутки науково-технічні, в першу чергу, деякі навіть просто вражають своїм масштабом, своїми оригінальними рішеннями. От я думаю, що завдяки Малій академії наук науковий потенціал української майбутньої еліти буде зростати.
Доброго дня. Насамперед я хочу вас запитати, як ви готувалися до своєї наукової роботи, захисту та хто вам у цьому допомагав?
Дуже мені допоміг мій науковий керівник Швед Людмила Миколаївна. Ми разом опрацьовували різноманітні літературні джерела, проводили дослідження річки та аналіз наших досліджень.
Якими якостями має володіти науковець, от саме для того, щоб зайняти перше місце на всеукраїнському конкурсі Малої академії наук?
Для того, щоб зайняти перше місце, потрібно бути наполегливим, працьовитим і, перш за все, потрібно вірити у власні сили.
Дякую. Отже,
Роботи Рівненської малої академії наук учнівської молоді, то нам приємно відзначати, що з року в рік і кількість учасників, і кількість переможців всеукраїнського етапу конкурсу у нас збільшується. В минулому році у нас було 36 переможців на всеукраїнському рівні, в цьому році вже 38. Тобто така динаміка простежується, якщо подивитися і в історію, то кожного року збільшується. Бажаючих є дуже багато, тому що всі сьогодні розуміють, що робота в наукових напрямках, в наукових дослідженнях, вона приносить користь і практичну, і дає допомогу дітям розкривати свої потенційні можливості і при вступі до вищих навчальних закладів. Тому діти дуже активно цим займаються, мають величезне бажання. І я ще раз повторюю, що кількість учасників з року в рік збільшується і переможців відповідно. Тобто можна сказати, що навіть на рівні України наша Рівненська мала академія наук виглядає досить достойно і в числі кращих.
Чудово. Дякую.
Що, будь ласка.
Дуже гарних результатів у нас в цьому році показали хіміко-біологічний напрямок, відділення історико-географічне і, безумовно, відділення філології та мистецтвознавства. Ось відділення, які досить гарних досягли успіхів, і завдяки цим відділенням ми маємо дуже хороші результати. Хоча не можна говорити, що і інші, якби. Але взагалі то якби така еволюційна річ проходить, да? Тобто якби то підйом, то спад. В принципі, на загал ми маємо 38 переможців, 38 призових місць, з них 3 перших місця, і 2 з цих перших це зайняли філологи. Це дуже гарний дуже результат і хороший результат. Ось, безумовно, хочеться сказати про те, що велика участь дітей в другому етапі конкурсу захисту, а в цьому році було 828 науково-дослідницьких робіт, оце один із таких каталізаторів активності дітей для того, щоб можна було потім відібрати гарну, сильну, гарне сильне дослідження для конкурсу, для третього етапу конкурсу захисту. Що це дає? В першу чергу є пільги для вступу до вищих навчальних закладів, там залишилися бали, додаткові бали до загальних балів ЗНО. І, безумовно, саме головне – це все-таки формування. В більшості діти йдуть не заради балів, а діти йдуть заради науки. І по великому рахунку, завдяки науковим керівникам, науковцям, їхнім вчителям, особливо в районах, сільських місцевостях, де вони працюють з дітьми, якраз окреслюється ситуація зацікавленості, причому глибокої зацікавленості заняття наукою різними галузями.
Дітях, то їхню мотивованість. Якщо є внутрішня мотивація працювати, проводити наукові дослідження, відповідно, я можу з 100% гарантією сказати, що ця дитина доб'ється якогось успіху в науці. Якщо немає мотивації, які б умови не були створені, як би не старався науковий керівник, є ймовірність, що дитина не досягне успіху в силу того, що немає внутрішньої мотивації. Це, напевно, один з основних секретів при роботі з дітьми у підготовці манівських робіт. Ну і, звичайно, хороші умови, які нам створює Мала академія наук, і прекрасна лабораторія, хороше устаткування, мікроскопи. Власне, ті умови, які нам забезпечує Мала академія наук, вони є дуже, дуже зручні для роботи. Ну і діти – це перш за все.